В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Область готується до весняного пропуску льодоходу, паводків та повені.
Якщо до того всього, що ми ото з вами бачимо, до цієї води, якщо додати ще з пів метра, ото вже буде чрезвичайно.
Фахівці кажуть, поки все йде спокійно, хвилюватись, можливо, доведеться в середині березня, коли почнеться повне танення. Назви новим вулицям давали під час чергової сесії депутати Рівнеради, а ще вони слухали звернення громадян та обговорювали можливі зміни до регламенту.
Ми наполягаємо все ж таки на тому, щоб голосування поділилося внести зміни до регламенту і воно було фіксоване або не фіксоване, поіменне і таємне.
Завершується прийом документів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Умови тестування залишились майже без змін. Серед нововведень запровадження технологічної перерви.
Вирішено перевірити наявність зданих чи незданих технічних засобів, телефонів.
Фінальна церемонія конкурсу «Королева РДГУ» відбулася у Палаці культури «Текстильник». Найгарнішою дівчиною гуманітарного назвали актрису-першокурсницю.
Цей конкурс надає справді такої можливості позбавитися від комплексів. Тобто, якщо ти була скута, не впевнена в собі, це все просто зникає.
9 медалей різного гатунку і друге загальнокомандне місце. Таким є підсумок виступу команди Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи число 2 на зимовому чемпіонаті України з плавання.
Не очікував, але надіявся, як і кожен спортсмен.
Область готується до весняного пропуску льодоходу, паводків та повені. Поки що фахівці заспокоюють, вода у річках піднялась до допустимого рівня і хвилюватись найближчих 1,5-2 тижні не варто. А от в середині березня, коли почнеться повне танення, можливі і серйозні підтоплення. Найбільша увага фахівців різних служб традиційно прикута до північних районів області, адже там зазвичай через велику кількість річок і ймовірність підтоплень більша. Досліджував цю тему Іван Марчук.
Двічі в одну річку не війдеш – це не про них. Фактично щороку жителі села Млинок Зарічненського району входять у річку Стир. Точніше, вода сама приходить в гості. В останні дні лютого її знову побільшало. Тепер це Венеція із сільськими краєвидами. У людей, чиї будинки знаходяться найближче до річки, вже працюють власні водоміри. Ними слугують погреби, де зберігається врожай.
Вчора вечором хлопець спустився і вже ура, вода. Вода. І причому ще вчора вечором менш, а зараз вже пішла більше і більше.
Комусь до води ще далеко, а у когось вона дісталась до самісінького подвір'я, заливши городи. Своє майно і збіжжя, кажуть місцеві, вони не страхують, бо, по-перше, мало що про це знають, а по-друге, не хочуть викидати зайву копійку. Тому щороку все сподіваються, що їх не затопить. У селі Млинок річка Стир, загальна довжина якої становить майже 500 кілометрів, розширяється до кількох десятків метрів. Після зими ж межі двох берегів знайти практично неможливо.
Якщо до того всього, що ми ото з вами бачимо, до цієї води, якщо додати ще з пів метра, ото вже буде чрезвичайно. Вечором ми можемо лягати от при такій воді, а встаємо вранку, ми не впізнаємо, у нас у дворах вода.
Цей чоловік щодня вранці і ввечері відстежує водну активність, використовуючи кілька водомірних пунктів. Усю інформацію передає волинським метеорологам.
На даний момент то вода зупинилась. Був підйом, потім як пішов лід, то на 6 сантиметрів вода впала.
За прогнозами рівненських метеорологів, які вони оприлюднили на засіданні обласної техногенно-екологічної комісії, із 3 березня очікується кілька морозних днів, тож рівень води не підніметься, а ось потім варто бути насторожі.
Очікуємо в середині березня, це десь може бути повне танення снігу, тоді може бути друга хвиля танення і може бути підтоплення. І також загрозлива ситуація йде з Білорусі, де дуже багато випало снігу.
Після будівництва системи дамб наприкінці 90-х на півночі краю повеней більше не було, а ось підтоплення в окремих місцинах у тому ж Млинку залишаються недоброю традицією.
По млинку нічого нема, жодних гідротехнічних споруд там нічого немає, і тому фактично, в принципі, я і кажу, що це найбільше болюче питання в області. Цю проблему зняти у нас в області 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень – це буде побудова одна гідротехнічна споруда, одна насосна станція і дамба.
Перспектива виділення таких коштів на проблему одного села доволі примарна, додають фахівці. Тому, як і в попередні роки, із підтопленнями, якщо буде потреба, боротимуться рятувальники.
Підготовлено інженерну автомобільну техніку, засоби евакуації людей, мобільне насосне обладнання. Перевіркою було охоплено 10 районів, ДП «Рівненський облавтодор», управління водного господарства.
Нині в області є 12 сіл, які знаходяться в зоні потенційного підтоплення. Щоб повністю убезпечити їх від великої весняної води, треба 25 мільйонів гривень. Іван Марчук, Микола Мельничук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
9 нових вулиць вже незабаром мають з'явитися у Рівному в районі Нового Двора та Басівкута. Тож під час чергової сесії міськради депутати вигадували їм назви. Так у найближчому майбутньому можна буде поселитись на Вертепній чи сходити в гості на Різдвяну. Вулиці, з якими ще назвами з'являться у місті і про що ще говорили депутати у репортажі Оксани Жужельської.
Ні сесії без пікету. Під стінами сесійної зали перед початком засідання депутатів зустрічають мешканці гуртожитку по вулиці Соломії Крушельницької, 39. Вони просять дозволити приватизацію кімнат, в яких живуть десятками років. А вже безпосередньо в залі після реєстрації та виконання гімну посвідчення депутата міської ради урочисто отримує наступник народного депутата Юрія Вознюка за списком фронту змін Олексій Керницький. Згодом міські обранці 2 години розглядатимуть зміни до порядку денного та пропозиції своїх колег.
Ми наполягаємо все ж таки на тому, щоб Голосування поділилося внести зміни до регламенту, і воно було фіксоване або не фіксоване, поіменне і таємне. Тобто, щоб кожен виборець і кожна людина могла знати, як голосує конкретний депутат за конкретне питання.
Ініціативу «Батьківщини» підтримала і «Свобода». Чи вносити зміни до регламенту і включити до них також можливість онлайн-трансляції сесійних засідань мають вивчити комісії. Тому голосуватимуть за це рішення депутати найімовірніше вже на наступній сесії. Крім регламентних питань, вислухали міські обранці і людські звернення. Одне з них – крик душі ошуканих інвесторів «Золотої підкови».
Мы так больше жить не можем. Нам не за что уже снимать квартиры. Люди болеют, умирают.
Може прийняти рішення лише Кабінет міністрів. Я вам обіцяю, що ми відправимо звернення до прем'єр-міністра, і я переговорю з губернатором, щоб він при зустрічі, бо я не зустрічаюсь, особисто з ним на цю тему переговорив.
А от іншому нужденному міський голова нічого доброго не пообіцяв. До депутатів звертався Петро Кур'ята, афганець Безхатченко. Йому нема де жити, а в черзі на житло він у другій сотні. Відповідь голови була чіткою – житла нема, а коли і буде, то є черга. Так само нічого втішного не почули і пікетувальники з Соломії Крушельницької. За словами Володимира Хомка, їх гуртожиток належить до міського маневрового фонду і приватизувати кімнати в ньому не можна.
Я не можу, бо нічого в місті не залишиться. Це не то, що я черства людина, чи мені не шкода цих людей, але, шановні, у нас вже нічого не буде. Якщо завалиться якийсь будинок чи щось, кудись відселить не буде нічого. Все, оце останнє, що залишилось.
Серед інших питань, які розглянули депутати, присвоєння назв 9 новим рівненським вулицям. Після тривалої дискусії консенсусу досягти таки вдалось. Відтак вже незабаром на карті Рівного з'являться вулиця і провулок Щасливий, а також вулиці Пасхальна, Вертепна, Спаська, Стрітинська, Благовіщенська, Вознесенська та Різдвяна. А ще від сьогодні голосування депутатів проходить під звуки дверного дзвінка. Оксана Жужельська, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».
Росіяни купили Рівненську та Київську обласні енергорозподільчі компанії. Новим власником підприємств стала компанія VS Energy. Вона придбала два згадані обленерго за 113 мільйонів доларів. Нагадаємо, попередній власник, американська корпорація AES, придбала 75% акцій Рівне та Київобленерго у 2001 році. Згодом пакет акцій, зокрема Рівне обленерго, було збільшено до майже 85%. Як ми вже повідомляли раніше, серед причин продажу американці назвали відсутність перспектив розвитку на українському ринку. Новий власник, компанія VS Energy, уже володіє українськими обленерго в Житомирській, Кіровоградській, Одеській, Херсонській та Чернівецькій областях, а також у місті Севастополь. Як повідомляють центральні українські ЗМІ, VS Energy, хоч і має нідерландську прописку, підконтрольна російському підприємцеві Олександру Бабакову.
В останній день зими у новозбудованому в рамках національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства», який патронує особисто президент Віктор Янукович, обласному перинатальному центрі на світ з'явились перші малюки. Ніби на замовлення один за одним народилися спершу хлопчик, а потім дівчинка. Мамам робили кесарський розтин, тож право першого контакту отримали щасливі татусі. З первістками перинатального центру вже познайомилась Оксана Жужельська.
В обласному перинатальному центрі перші немовлята. Віднині він працює не лише на папері. Підемо, познайомимося з мамами. Ось вона, перша породілля нового центру. О 13:21 Алла Ференцева з Костопільського району народила здорового хлопчика. Бути першою, каже, було зовсім не страшно.
Таке відчуття, все нове, все гарне, всі, всі, всі такі приємні, привітливі. Страху не було зовсім.
А ось і він, перший новонароджений. Знайомтесь, це Євген. Йому менше як півгодини, а він вже активний і голодний. Доки мама відходить від наркозу та кесарського розтину, малюк капризує на грудях у тата, а мужній з вигляду чоловік не може дібрати слів, аби передати свої емоції.
Це незабуваємі відчуття, це їх не передати словами.
А це вже на операційному столі зашивають наступну породіллю. Ця родина з Рокитнівського району чекала на дитину довгих 8 років. Тепер мають донечку.
О, робота зроблена. Хай росте здоровенько.
Рожеві пелюшки та пухкенькі щічки. Ім'я дівчинці ще не обрали. І вона так само, як і її сусід по палаті, перші хвилини життя проводить на грудях тата.
Щастя не розказати, щасливі. Сльози навіть біля радості.
Забобонів щодо статі першого новонародженого у перинатальному не було. Кажуть, головне, аби дітки народились здоровими, хоча готові до всього.
Ці дітки, які сьогодні народилися, діти доношені. І хлопчик, і дівчинка доношені. Ті породілі, які знаходяться в родзалах, теж з доношеними термінами вагітності. Але на сьогодні ми вже погодили з головним лікарем міського пологового будинку, з Сулімовським, що ми вже починаємо сьогодні перевід тих вагітних, які знаходяться у них, які за показами мають бути скеровані в наш заклад. Частину вагітних ми сьогодні забираємо, частину завтра, і не виключено, що може і до ранку у нас вже відбудуться передчасні пологи.
Привітати перших породіль та познайомитись із маленькими краянами, народженими у новозбудованому в рамках національного проєкту, патронованому особисто президентом України сучасному закладі, приїхав голова обласної державної адміністрації Василь Берташ.
Я бажав всім нашим рівненським сім'ям, щоб так як центр 9, щоб мінімум по 9 діток було в рівненських сім'ях. Я ще раз хочу подякувати президенту за соціальні ініціативи, які сьогодні реалізуються в регіонах.
Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
До кінця року у кожному райцентрі області з'являться центри адміністративних послуг. У них працюватимуть представники усіх служб, до яких постійно звертаються громадяни. Це дасть людям змогу не простоювати у довжелезних чергах. Усі необхідні довідки, погодження та дозволи вони отримуватимуть у центрі. До слова, між новоствореними центрами буде проведено конкурс. Той, що працюватиме найкраще, отримає безкоштовно комплект оргтехніки. 5 березня завершується прийом документів для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо абітурієнт не встигне до зазначеного терміну, то йому доведеться чекати наступного року. Умови тестування залишились майже без змін, лише посилено контроль за його проходженням. Подробиці у наступному сюжеті.
Реєстрація на ЗНО стартувала 4 січня. За цей час у Львівському центрі оцінювання якості освіти зареєструвались вже 7,5 тисяч наших краян. 18 було відмовлено. Причина одна – неправильно оформлені документи. Втім, у цих людей є ще шанс до 19 березня зареєструватися повторно.
Для цього треба сформувати повний новий комплект документів, додати копію листа відмови, якщо вони отримали відмову, або сертифікат, якщо вони пройшли реєстрацію, але бажають внести зміни.
У центрі зареєструвалося декілька неповносправних абітурієнтів. Для них будуть підібрані аудиторії, до яких можна буде потрапити за допомогою пандуса. А вступників з вадами слуху забезпечать сурдоперекладачами. Надійшли до центру і 13 заяв від ув'язнених. Вони теж зможуть скласти тести під час додаткової сесії в кінці червня. Тестування відбуватиметься на базі Дубенської колонії. Серед нововведень, кажуть фахівці центру, є посилення контролю під час складання тестів.
Буде апробовано на пробному тестуванні перерва, як вона, технологічна перерва.
Технологічна перерва.
Тобто, якщо, наприклад, буде вирішено перевірити наявність зданих чи незданих технічних засобів, телефонів, то той час буде оголошуватись технічна перерва, наприклад, хвилина 10, буде робитися перевірка і, відповідно, буде продовжено час тестування.
Пробне тестування буде проходити 23 і 30 березня у Рівному на базі кооперативного коледжу, а також 8 і 27 загальноосвітніх шкіл. А основні випробування розпочнуться вже з 3 червня. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Королева РДГУ 2013 – це звання вибрала першокурсниця художньо-педагогічного факультету Валентина Боцюк. Разом з іншими 13 конкурсантками дівчина готувалася до фіналу протягом 3 місяців. Вчилася правильній поставі, ході та усмішці. Цьогоріч до організації конкурсу підійшли по-новому і перетворили його у фінал на грандіозне шоу.
I see the stars on every night and every day.
14 красунь на сцені текстильника. Серед них журі має обрати ту, яка отримає корону королеви РДГУ. Але нині всі дівчата вже можуть почуватися переможницями, адже протягом 3 місяців вони пройшли ретельний відбір, навчилися дефілювати та правильно посміхатися, взяли участь у багатьох благодійних акціях та фотосесіях. До оргкомітету увійшла і минулорічна королева Надія Марщівська. Дівчина пояснює, що заради учасниць організатори вирішили трішки змінити правила.
По-правильному може було відібрати 11 учасниць, тобто у нас 11 факультетів, і відповідно кожна дівчина представляє свій факультет. Але ми вирішили, що кожна хоче попробувати свої сили, кожна здатна вийти на сцену, показати всім, що вона королева, доказати самій собі, що вона найкраща. І ми вирішили зробити чим побільше учасниць.
На свято завітали 5 сотень гостей. Для них підготували насичену програму. Окрім учасниць, на сцену вийшли ще й музики.
Застосовані нові елементи – це естрадний оркестр «Мегаполіс», який був презентований вчора, він супроводжував самі покази. Також були залучені дуже багато нових учасників, це артисти, гімнасти, і було дійсно цікаве шоу.
До складу журі відібрали відомих на теренах краю фотографів, продюсерів та фахівців у модельній справі. Приходить очікувана мить. Голова називає ім'я переможниці.
Королева РДГУ 2013. Дівчина під номером, не пам'ятаю номера, Валентина Бацюк.
Валя зізнається, що на конкурс потрапила випадково. Скласти компанію попросила її подруга. Першокурсниця згадує, на сцені спершу ніяковіла, але згодом почала почуватися впевнено та комфортно.
Цей конкурс надає справді такої можливості позбавитися від комплексів. Тобто, якщо ти була скута, не впевнена в собі, це все просто зникає. Ти настільки поводиш себе вільно, комфортно на сцені, тим паче я за професією майбутній актор. Це мені допомогло як і в розвитку моєї майбутньої професії, так і в розвитку особистості.
Тепер Валя разом з трьома іншими конкурсантками готується до обласного конкурсу «Міс Рівненщина 2013». Він відбудеться через 2 тижні. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
9 медалей різного гатунку і друге загальнокомандне місце. Таким є підсумок виступу команди Рівненської дитячо-юнацької спортивної школи число 2 на зимовому чемпіонаті України з плавання серед юнаків, що фінішував у Євпаторії. Одним з перших привітав юних спортсменів з успіхом Роман Свирида.
Левову частку нагород до скарбнички рівненської команди приніс цей юнак. На зимовому чемпіонаті України з плавання 13-річний Орест Байда на різних дистанціях виборов 3 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Раніше хлопець вже перемагав на змаганнях у Євпаторії, втім цього разу така велика кількість нагород стала сюрпризом навіть для нього.
Не очікував, але Надіявся, як і кожен спортсмен на цих змаганнях. Більшість хлопців я знаю із різних міст, там, з Києву, але були такі, що і перший раз бачу.
Партнер Ореста по команді Олексій Астаф'єв здобув лише одну срібну медаль, втім навіть таким результатом задоволений.
Все одно, ну, друге місце теж добре. Я був дуже щасливим, коли завоював його. Моя мрія, звичайно, стати олімпійським чемпіоном, але на майбутнє не хочу загадувати.
Обох призерів чемпіонату, а також Іллю Хомякова та Павла Гвоздика, які обмежилися виступом у фінальному запливі, до змагань готували Вікторія і Тарас Байдани. Останній успіх сина пояснює хорошими генами і наголошує, ніяких поблажок у тренувальному процесі Ореста не було, а на відмінно відпрацювала уся команда.
Ніяких спеціальних індивідуальних занять з ним якби не було. Всі, в принципі, спортсмени наших груп тренуються по одному плану, схема підготовки одна і та сама. Просто вони всі дуже добре виступили. Це не тільки там Орест. Просто якби в нього, можливо, десь на сьогоднішній час він може трошки підріс швидше.
Команда дитячо-юнацької школи номер 2 у підсумку посіла на змаганнях друге місце, пропустивши вперед лише харківський «Спартак». Таке високе досягнення на юнацьких змаганнях стало першим в історії закладу.
Але призові місця вже в нас були. Ми закріпилися в еліті всеукраїнського плавання ще декілька років тому. Так, 2 роки тому ми були третіми. В минулому році ми були трошки опустилися на четверте місце. Ну а в цьому році ми другі серед більше як 60 команд України.
Вже нині вихованці другої спортшколи готуються до наступних стартів. 3 березня дві старші рівненські команди розпочнуть свої виступи у Севастополі. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» відібрав очки на виїзді, граючи проти лідера екстраліги харківського «Локомотива». Вже у дебюті гри залізничники вийшли вперед. Втім, це рівнян не вибило із колії. І на 38-й хвилині зустрічі граючий тренер нашої команди Сергій Піддубний рахунок зрівняв. Отож, «Локомотив» «Кардинал» 1-1. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить і нехай у вас все буде добре. До побачення.